Повертаючись до інформації з приводу цього ж iPhone X S, вийшло в нас його продати за п'ять з половиною тисяч гривень. Став він нам три тисячі триста, і тобто результат заробітка це дві тисячі двісті. В принципі, я рахую, це непогано на такому дешевенькому телефоні заробити дві тисячі двісті. І взагалі для кожного інформація, якщо ви хочете займатися перепродажем iPhone, тобто тисяча гривень – це залог успіху заробітку на одному телефоні, якщо це буде приблизно до десяти тисяч. А якщо більше десяти тисяч, то це повинно бути мінімум півтори тисячі. А в нас, як ви бачите, телефон до п'яти тисяч, ну до п'ять п'ятсот, і вийшло заробити на ньому дві тисячі двісті. Тобто я рахую, що це ідеальний варіант. Піду його відправляти, а вам приємного перегляду. В даному телефоні розбита задня кришка, розбитий дисплей. п'ять тисяч гривень нам вийде розблокування. Заміна корпуса дві з половиною тисячі гривень. Ми попадаємо на сто п'ятдесят, сто п'ятдесят, сто п'ятдесят доларів. Розповідаю історію за цей дванадцятий iPhone. Звідки з'явився в мене цей телефон? А я вам скажу, принесли мені його в магазин, людина забула просто на ньому iCloud свій і здала нам його на запчастини за вісімсот гривень. Тобто оцей дванадцятий iPhone в такому ось стані, він включається, але скрізь побитий з усіх сторін, він нам став в суму вісімсот гривень. Зараз я вам залишаю скрін, де є інформація про те, що цей телефон на iCloud. Що ми дізналися з цього? Що він не в лості, тобто його можна буде спробувати розблокувати, і що він на сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті. Це вся інформація, яку ми змогли дізнатися через імейл. Ось такий стан у нього корпуса, як ви можете бачити. Я б сказав, що це більше під заміну, ніж міняти заднє скло. Якщо придивитися, скло камери видно, що воно тут стоїть не оригінальне, тому є така підозра, що сам корпус є неоригінальним. І ще тут дофіга пилу, тому є такий варіант, що на матриці будуть плями. Але це вже ми дізнаємося тільки після того, як знімемо iCloud і повністю протестуємо весь телефон на працездатність. Яке заключення по цьому телефону? Перше, ми його спочатку розблоковуємо, це ми попадаємо на сто сто п'ятдесят доларів. Друге, це перевірка, чи все в ньому працює. Це, як би сказати, такий кіт в мішку. Але ми спробуємо. Для того є YouTube, для того є і наш канал, щоб вам показувати ось такі варіанти телефонів, на яких можна заробляти або можна попадати. І третій варіант – це ремонт. Після того, як ми все перевіримо, розблокуємо, ми будемо його ремонтувати. Сама цікава рубрика – скільки ж я зможу на ньому заробити, якщо все буде чудово. Давайте візьмемо середню таку суму, шість тисяч гривень нам вийде розблокування. До прикладу, шість тисяч гривень. А це я багато сказав. п'ять тисяч гривень нам вийде розблокування.
Сколько?
п'ять тисяч гривень.
Потім заміна корпуса, заміна скла нам вийде приблизно дві з половиною тисячі гривень, плюс акумулятор, це тобто три з половиною тисячі гривень. І якщо проблеми є з камерою, я закладаю наперед чистка або заміна, це тисяча гривень, беру по максимуму. Всю інформацію, яку ми записали, це виходить по сумі у нас вісім тисяч п'ятсот, щоб зробити цей телефон повністю готовий до продажу в ідеальному стані. І рахуючи, що його можна буде продати в такому стані з акумулятором сто відсотків приблизно десять з половиною — одинадцять тисяч гривень, це на сьогоднішній день їхня адекватна ціна, не низ ринку, але просто адекватна ціна, то я зможу заробити дві-дві з половиною тисячі гривень на цьому телефоні, якщо в мене все вийде. Один телефон то є на iCloud, а два то лучше. Ми відправляємо два телефони на розблокування. За цей відос не буде, але буде цікаво, який із цих телефонів швидше розблокується. Цей у нас в кліні, тобто чистий, а цей у нас в лості. Буде цікаво, чи вийде щось з цим телефоном. Цей у нас з Європи, а цей у нас куплений тут. Про цей телефон я також розповім. Будемо чекати розблокування цього телефона. Скільки це днів займе, я не знаю, але з своєї практики це плюс-мінус від семи до місяця. Ось так. Тому для вас це буде дуже швидко, а для мене це буде довго. Тому чекаємо, до зустрічі. Ну що, друзі, цей день настав. дванадцятий iPhone на сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті, відремонтований і готовий до продажі. Ось такий біленький. Давайте тепер проговоримо, що ми ж все-таки ремонтували в цьому телефоні і скільки нам вийшов ремонт даного телефона.
Перше, замінили корпус, як ви бачите. Тут стояла, кстати, копія. Ми її замінили, я поставив оригінал. Оригінал нам вийшов шістсот гривень. Рахуємо відразу в калькуляторі, з математикою у мене не дуже добре. шістсот гривень плюс. Потім поставив новий акумулятор. Старий акумулятор віддаю вам в комплекті, хто захоче поміняти контролер, будете цим займатися. сто відсотків акумулятор тут стоїть. Рахуємо плюс п'ятсот гривень акумулятор. Потім друга ситуація. Як на відео ви вже бачили, там була така велика пляма, а, тобто треба було чистити камеру. Це все зробили, це нам вийшло також п'ятсот гривень. Далі у нас була заміна переднього скла, і переднє скло нам замінили всього лиш за дев'ятсот гривень. Але, друзі, не розраховуйте на те, що вам таку ціну зроблять в інших сервісах. Це роблять для мене, тому що я давно вже цим займаюся, і тобто у мене є такі непогані ціни. Але надалі у нас буде рекламодавець тут на відео, і я думаю, що для вас ціни будуть такі ж самі. До цього треба просто дійти. Плюс дев'ятсот гривень ще в нас вийшла е, заміна скла. І рахуємо, дві тисячі п'ятсот нам вийшов тільки е, ремонт телефона для того, щоб привести його до ладу. Тепер давайте дорахуємо до цього ремонту ще плюс розблокування. Розблокування нам вийшло чотири тисячі дев'ятсот плюс чотири тисячі дев'ятсот, і ця сума в нас виходить вже сім тисяч чотириста. І додаємо ще плюс вісімсот гривень, це та сума, за скільки ми купили даний телефон. І виходить в нас ось такий результат. За вісім тисяч двісті нам встав ось оцей телефон тепер в ідеальному стані, який на сьогоднішній день, я думаю, можна буде продати за десять з половиною тисяч гривень. Але ми будемо пробувати його продати за одинадцять, тому що реально в гарному стані і по ньому немає взагалі ніяких нюансів. І рахуємо ситуацію, скільки же ми можемо заробити. Це сама основна інформація взагалі в моїх всіх відео, скільки я можу заробити за таких телефонів, купивши їх в такому ось стані, як ви можете бачити, да? Такий він був побитий, розбитий. І скільки ж я зможу заробити? вісім тисяч двісті став телефон, мінус, давайте візьмемо серединку, то, що я хочу отримати, десять тисяч п'ятсот. І в нас виходить, що за дві тисячі триста, тобто дві тисячі триста я зможу заробити з даного телефона. Така ось вам історія. Напишіть, будь ласка, в коментарі, чи потрібно взагалі цим всім займатися, от скільки проробити роботи, щоб отримати дві тисячі триста. Для тих, хто розуміється, за скільки можна купити цей телефон, то можна було б його б і не ремонтувати, а просто придбати бушний, замінити акумулятор, і так само він би вам став би плюс-мінус вісім, вісім з половиною тисяч гривень. Але я роблю YouTube контент, хочу, щоб вам було цікаво, а саме головне, новим моїм підписникам і майбутнім людям, які займатимуться перепродажем, щоб вам було повністю все розказано, на чому можна заробити, які будуть нюанси і що треба зробити для того, щоб телефон став ось в такому ідеальному стані, і його було не тяжко продати. Ось така вам інформація з приводу цього дванадцятого айфона. Якщо ви хочете почувати себе, як я зараз, за таким ось крутим телефоном, отак зі сторони у вас буде, бачите, як чудово виглядає, то ви можете перейти по посиланню під відео. Цей телефон я виставляю на продаж, ви можете зі мною торгуватись, я взагалі буду не проти.
І також я згоден на обмін. Якщо у вас є телефон, типу щось такого, я буду дуже радий його у вас забрати і віддати вам ось такий ідеальний телефон. Тобто зробити такий обмін. Пишіть, ставте лайки, пишіть коментарі. Е, в кого будуть якісь запитання, звертайтесь, мій телеграм також є посилання під відео. Я буду радий допомогти кожному, хто починає свій такий маленький бізнес. Всім дякую за перегляди і до нових зустрічей. Давайте тепер спробуємо трішки по-іншому. Я б хотів би від вас почути, який би ви хотіли, щоб наступний телефон пішов в проект. Перший варіант – це дванадцятий Pro Max, в якому по факту все справно, але треба зробити переклейку скла перед та зад. Це перший варіант. Другий варіант – це у нас тринадцятий Pro Max на сто двадцять вісім гігабайтів пам'яті, бита задня кришка, проблеми по камері. Послухайте, чуєте так? Чуєте так? І акумулятор вісімдесят три відсотки. І наступний телефон ви б хотіли побачити відео. Вашу думку, ваше побажання я хотів би побачити в коментарях. Ми пішли працювати і до нових зустрічей.